Для українських волонтерів немає нічого неможливого. Так, днями вони врятували зі щойно звільненого населеного пункту малазійського ведмедя. Історію щемливого порятунку опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук волонтерка Валентина Варава. Зі слів жінки, спершу ніщо не обіцяло пригоди, і їй, як то зазвичай і буває у волонтерів, зателефонували з проханням про допомогу. Аж тут, слухаючи, про що мова, волонтерка очманіває. Її просять допомогти вивезти малазійського ведмедя з приватного зоопарку, що перебуває у щойно звільненому Ямпілі, що на Донеччині. Попри дивування, волонтерка одразу почала створювати план з операції порятунку ведмедя. Спільними зусиллями все вдалось. І взяла участь у порятунку і директорка Луцького зоопарку Людмила Денисенко.
Ситуація була критична, що дійсно наші військові звільнили Донеччину. В одному з міст звільнених був приватний зоопарк, в якому лишились ведмідь. Знаючи і тісно співпрацюючи із під Києвом є такий притулок для домашніх тварин, та його очільниця Наталя Попова, звісно, одразу набрала до неї, запитала, чи не можуть вони допомогти, так як вони займаються евакуацією тварин із гарячих точок нашої держави, зокрема зі Сходу. Ну, до четвер скинули, що цей ведмідь вже в притулку для диких тварин. Ясно, що він дійсно в поганому стані, що він і контужений, і дуже худенький, і на зараз іде повністю, щоб його пролікували, тварина одужала.
Далі на черзі діагностика та реабілітація. І тоді волохатий заручник ситуації поїде до нового зоопарку. До слова, ведмідь виявився не малазійським, а гімалайським. За словами Людмили Денисенко, шукатимуть йому домівку у європейських зоопарках. Словом, це ще одна щемлива історія про те, наскільки українці – дивовижна нація. І для наших волонтерів дійсно немає нічого неможливого.